Подія, яка здивувала весь світ, це удар Ізраїлю по столиці Катару Досі, по будівлям, де знаходяться, де проживають очільники Хамас. Ну, слід зазначити, що в свій час була домовленість між Катаром, Ізраїлем та США, що не будуть завдаватися удари по тим будівлям по Катару, де перебувають очільники Хамасу. До речі, це ті, які ведуть перемовини. Катар є посередником в перемовинах щодо війни в секторі Газа. Крім того, що ці переговорники фактично вчора заявили, що вони готові до перемовин, знову сісти за стіл переговорів. Таке враження, що Нетаньяху не хоче продовження якихось переговорів. Ну і родичі заручників ізраїльських, безумовно, зараз дуже-дуже з цього приводу занепокоєні. А Рада безпеки ООН сьогодні збереться на своє засідання стосовно цих ударів по Катару. І це на вимогу Пакистану і Алжиру.